Дороги. А так все в нас гарно.
Ну, дороги і для автомобілістів, і для прогулянок піших.
Ну, для всієї України. Звичайно, неможливо ходити по цим вулицям. З дитиною.
Особенно с таким велосипедиком.
Да, с таким велосипедом все
Только что купили смазку, чтобы смазать колесики. Это вообще.
все уже скрипит, все разваливается.
Я приезжий человек, могу сравнить эти дороги с дорогами, откуда я приехал. Вот, ну просто ужас один, конечно.
Так, в принципе.
Ну да.
А окрім доріг, вас все влаштовує?
Что, Крым?
Окрім доріг, окрім доріг.
Автобусы бы все такие, как 22-й. Вот такие большие, удобные автобусы для детей, для колясок.
Ну да, удобно с колясками.
Вот такие бы панды везде, очень было бы удобно. А то бывает, что такие огромные лестницы, надо ребенка тащить вместе с коляской. Вот это, ну, это мы уже со стороны родителей смотрим, что нас не устраивает. А каждому свое, как говорится.
Та взагалі мені все і подобається в Черкасах. І парки зелені, от і доглянуті. Так що транспорт ходить добре. Так що такої біди не бачу. Я бачу тільки загальну біду для всієї України. А конкретно для Черкас то й не бачу.
Вас все влаштовує, вам комфортно, так?
Пенсія мала, зарплата мала, у дітей зарплати малі, пенсії малі. Я ж кажу, біда у всієї України, а так взагалі все добре.
А як ви думаєте, після виборів є надія, що покращиться?
Мабуть, страшно так казати, але я не вірю. Чомусь я не вірю. І обличчя всі старі, і все, що Майдан, по-моєму, хотів, то зовсім він не того хотів, що зараз сталося. Так що буду, звичайно, буду.
Але все-таки голосувати будете?
Буду, буду. Ну, але навіть сьогодні оце думаю, думаю і думаю, за кого. Бо з олігархами боролись, олігарха наче вибираємо. Звідки? Чого лідирує, навіть не знаю, чого так виходить.
Мне кажется, это некультурность людей. Вот именно неуважение к себе и, ну, как к окружающим городу, к тому же самое. То есть мусорить на улице. Вот это вот, наверное, самая большая беда Черкас.
То ви вважаєте місто брудним, так, і не чепурним?
Ну, оно не самое лучшее. То есть, если бы люди более щепетильно относились к себе и окружающим, ну, думали не только про себя, а про то, что вокруг них находится, оно было бы намного чище и лучше, это город.
А як ви думаєте, що може людям допомогти от зрозуміти, можливо, ставитись до себе краще насамперед?
Ну, только личное самоосознание. То есть, когда человек начнет понимать, что вокруг него есть кто-то кроме него, тогда он будет как-то относиться к другим тоже лучше, чем к себе.
А що ви скажете з приводу політичної ситуації у місті? От ваше ставлення до влади і до її дій?
Ну, по поводу власти, Ну, я даже не знаю, что вам сказать. В принципе, то, что власти нашей никто никогда не доверял никогда. И она всегда ну, это, доказывает то, что она пытается, конечно, что-то сделать, но не делает все, что от нее зависимо для развития нашего города.
А коли вибори будуть, от після виборів, якщо влада зміниться, буде покращення, на вашу думку?
Если к власти придут ответственные люди, то будет улучшение. Если придут те же самые, что и были, только под другим фамилией и именем, то останется все примерно так же, как сейчас есть.
Я думаю, що нам не мішало б розгрузити центральну частину міста, бульвар Шевченка.
Про автомобільний рух, так ви маєте на увазі?
І да. Діло в тому, що я тут недавно працював в одному з підприємств, то тут з 9 до 12 ранку тут дихати нема чим. Розумієте? От іменно тут в центрі. Я думаю, що можна транспорт пустити другими вулицями і більше зробити пішохідної зони, і все буде класно. Мене як черкащанина хвилює те, от, допустимо, я зараз знаходжуся в центрі, і чуєте, яке повітря? Це учитує те, що зараз зелень скрізь пішла. А от коли тут немає зелених листочків на деревах, тут дихати практично неможливо.
Дороги. Що ще можна? Це, в принципі, все, що впало мені в вічі поки що.
А можливо, знайомі ваші, які тут мешкають, якось негативно про щось відгукуються, з вами ділилися?
Та я думаю, відгукується за загальне, тому що, як ви сказали правильно, в Україні бідність – це сама перша проблема. Незадоволені політикою люди здебільшого. Ну і, в принципі, працевлаштуванням, я так думаю.